Компанія Kolbenschmidt була заснована у 1910 році у Німеччині і починала з виробництва поршнів для двигунів. Зі стрімким розвитком автопрому німці швидко стали провідними постачальниками для виробників двигунів та автомобілів. З 1997 року належить концерну Rheinmetall. Німці придбали кілька брендів автозапчастин, зокрема Pierburg, TRW Engine Components, BEF, Turbo by Intec та поєднали їх у MS Motorservice. Kolbenschmidt використовує ноу-хау для розробки продуктів у своїх дослідницьких центрах і виробничих підприємствах, розташованих у Європі, Північній Америці, Південній Америці та Азії. Така глобальна присутність дозволяє бренду постійно впроваджувати інновації в нових концепціях поршнів. Продукція цього бренду постачається на автомобілі в якості оригінального обладнання, а також доступна на вторинному ринку під тим же брендом. Бренд Kolbenschmidt пропонує асортимент деталей для двигуна та навколо нього. Це системи подачі повітря, електричні клапани, компоненти для контролю викидів, системи охолодження двигуна, мехатроніка, системи подачі пального, рідини та оливи, а також системи подачі оливи, інструменти та тестувальне обладнання, вакуумні насоси. Також Kolbenschmidt виробляє розподільні вали, шатуни, картери, колінчасті вали, головки циліндрів, втулки циліндрів, підшипники двигуна, маховики, кільця поршнів, поршні, комплекти ланцюгів ГРМ, клапани та аксесуари. Kolbenschmidt – це один з провідних світових виробників та виробник преміум сегменту. Поєднання унікальної майстерності, передових технологій та широкого асортименту продукції робить цю компанію надійним виробником для автовласників.